Вітаю вас, мої любі сонечки. Я відчуваю і передаю вам практику відпускання, практику звільнення, тому що як би це не було боляче нашому его, нашій душі людській, потрібно відпускати ті душі, які не резонують вже з нами, ніяк ми не можемо знайти спільну мову, ми в одній площині, вони в іншій, і ще час не прийшов ні прийняття ні з одного боку, ні з другого. Тобто, от, наприклад, в моєму випадку я відчувала і відчула дуже сильний діапазон різниці. Тобто, наприклад, коли ви еволюціонуєте, а хтось не хоче, або взагалі може бути таке, що хтось в вашому полі просто живе і не хоче еволюціонувати, не змінюється, а ви йдете, йдете, йдете вверх, а людина там сидить. Що потрібно зробити, мої сонечки? Потрібно прийняти, що деколи дуже важливо відпустити це все в божественну волю. Тому що і ви не будете йти далі, ви будете постійно приторможувати біля цієї людини, і вона не буде пробуджуватись, що також є проявом егоїстичним з нашого боку, тому що ми маємо віддати цю душу Богу, щоб вона так само пізнала щастя пробудження. Так от, налаштовуємося на Бога, Творця, на своє серце і проявляємо намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі. Я віддаюсь божественну волю, я віддаю Тобі цю душу, називаєте ту душу, з якою ви розстаєтесь, і кажете, я віддаю, віддаю, віддаю Тобі в божественну волю, хай вона збудеться для цієї душі. І ви берете цю душу, підіймаєте вверх, робите вдих, підіймаєте вверх в Творця свого серця і берете, відрізаєте ніби такими священними золотими ножницями, відрізаєте ваш зв'язок, ви навіть побачите, що якщо піде таке щось чорне, це зв'язок егоїстичний, і він не добрий ні для вас, ні для цієї душі. Душа навіть там може проситися, що вона не хоче відрізатися, але це потрібно зробити, тому що ні ви не будете мати добра, і, і так само та душа. Отець Небесний, віддаюсь, віддаюсь, відрізаєте її від себе, і вона летить в Творця, в божественній волі, в свої летить прояви, летить в свій досвід для того, щоб вона пройшла навіть ту темноту, що ви вже, можливо, пройшли, а вона ще ні. Я віддаю, Господи, все в Твою божественну волю. Ви вдихаєте Творця, Його вогонь, і в величезному поклоні, ніби якби пропалюєте повністю його вогнем, світлом, своє тіло світове, всі свої світові тіла, тонкі тіла, так якби запечатуєте те, що ви вже відрізали, щоб ці рани загоїлись, вони загоюються дуже швидко насправді. І ви знаєте, що та людина, якщо має бути з вами, вона потім повернеться і наздожене вас, ну, особливо з родинами, так воно і відбувається.